Всім привіт! Ви на каналі Vovany. Сьогодні буде огляд легендарного міні-тракторця, а саме ДМТЗ 220 Х або СІНТАЙ 120-220. Дуже-дуже популярні міні-тракторці. Вони економічніші, надійні. В ньому вже КПП стоїть тракторна, вони без ремені, нема на них ремнів. Тобто в свій час вони були дуже і дуже популярні. Хоча вони і досі залишаються популярні, багато їх є, є як старі моделі, так і зараз є оновлені моделі. Ну, оновлені вони саме візуальна частина, там капот, крила. Ось, як бачимо, він спокійно справляється з двохкорпусним плугом бомет 2 25. Він його тягне спокійно. Є вже повноцінна блокировка коліс, є догружателі на колеса на задні, да, нема приводу переднього. Ну, але, друзі, в принципі, на той час його хватало з головою. Да і зараз, у кого він є в господарстві, їм всі задоволені.
Сінтай 220.
Дуже-дуже легендарна модель, дуже популярна, дуже такий трактор, скажімо, народний.
Плуг Бомет 2,25.
Тому що вони, в принципі, йшли одні із перших моделей, які були ввезені в Україну. Це беремо СІНТАЙ, наприклад, китайський. От, також є моделі ДМТЗ 220, нічим вони не відрізняються, в принципі. Ну, але ж функції вони виконують всі. Є ВОМ, є, тобто повноцінний тракторець, такий, скажімо, китайський Т-25. Ну, але ж, як бачимо, він дуже-дуже виносливий і працює. Бачимо, тракторець 90-го року, а працює і досі
Не надо, не надо, не надо, не надо. Тікай, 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 тікай.
без питань.
Тікай.
Виконує свою функцію.
Гена, відчепи.
Орає, копає, сади, культивірує. Все їм можна робити. Любе навісне можна чіпляти, там же трьохточка.
Лопату не треба знімати. Тікає звідти.
Тобто дуже тракторець класний. Нині він стоїть, друзі, приблизно 150 тисяч гривень. Це вже оновлені моделі. О. Ну, а звичайно, можна знайти і БУ техніку того часу ще. Ось, в принципі, десь там на OLX чи десь можна знайти і ДМТЗ 220, так і СІНТАЙ. Можна знайти без питань. Ціни, звичайно, будуть різні, ну, але факт остається фактом. Не мог я пройти мимо цього легендарного тракторця, популярного, дуже популярного. І тому я його вирішив згадати і зробити таку добірку, що він досі працює і він досі існує. У кого, може, є такий тракторець, пишіть в коментарях, у кого він є у власності. Буде цікаво. Ну, а я буду казати вам до побачення, до нових зустрічей.
Все, хватить знімати?
Па-па!